Вітаю глядачів телеканалу С4. В етері програма «МедПульс». Мене звати Тетяна Бабина. Сьогодні будемо говорити про один із найстарших медзакладів Буковини, який за роки зумів довести свою професійність, про Чернівецьку обласну клінічну лікарню. Наш гість Дмитро Борисович Домбровський, заслужений лікар України, доктор медичних наук і генеральний директор Чернівецької обласної клінічної лікарні. Вітаю, пане Дмитро.
Доброго дня, Тетяно.
Перш за все, хотілося б розпочати розмову про роботу медзакладу. Як сьогодні живе і функціонує Чернівецька обласна клінічна лікарня і які зміни відбулися за останні роки?
Дякую, цікаве питання. Насправді, <clears throat> на сьогоднішній день обласна клінічна лікарня живе повноцінним насиченим життям. Причому це життя, я думаю, що від моменту початку відкриття цієї лікарні в 1887 році воно не припинялося. В останні часи це життя стало ще більш активним і насиченим. Ми пережили пандемію COVID-19, ви це пам'ятаєте, обласна клінічна лікарня і колектив винес на собі, напевно, левову долю цього всього навантаження. І лікарі, і медсестри, і молодший медичний персонал активно були залучені в ліквідації наслідків цієї пандемії. Я думаю, що ви пам'ятаєте це. На сьогоднішній день, на жаль, ми маємо ще гіршу ситуацію, коли відбувається повномасштабна війна в нашій країні, і ми так само працюємо з надмірним навантаженням на сам заклад і на весь медперсонал. Але не дивлячись на це, заклад розвивається, рухається вперед. У нас за останній час відкрилося декілька нових відділень, у нас впроваджуються новітні методи лікування, новітні оперативні втручання, напрямки. І тому до нашого колективу доєдналися ще два заклади, медичних заклади останнім часом. Це ендокринологічний диспансер. Вони утворили у нас в закладі два нових відділення. Це поліклінічне ендокринологічне відділення і відділення стаціонарне ендокринологічне. І так само доєднався ще шкірвен-диспансер, який утворив в нашому закладі шкірвенерологічне поліклінічне відділення. Таким чином заклад збільшується, розвивається, росте і живе на повні, дихає на повні груди.
Скажіть, будь ласка, скільки пацієнтів щороку отримують допомогу у вашому медзакладі?
Десь років 5 назад кількість пацієнтів була біля 25 тисяч щороку. Зараз ми перетнули межу 35 тисяч за рік проходить лікування, це у нас амбулаторних стаціонарних пацієнтів.
А які є підрозділи в обласній клінічній лікарні, які з них ви вважаєте ключовими?
Зразу хочу вам сказати, що не існує ключових і неключових Підрозділів, відділень в будь-якому закладі, я так вважаю, тим більше в лікарні. Лікарня – це як один великий організм, в якому кожен орган виконує свою функцію. І коли ця функція порушується в одному органі, ми прийшли так трошки на біологію, то страждає весь організм в цілому. Тому сказати і виділити якийсь один підрозділ, якесь одне відділення, яке є більш важливим для лікарні, я так не можу. Абсолютно всі відділення є важливими. Ну, от, наприклад, якщо ми візьмемо пацієнта, який приходить в лікарню з якимись своїми проблемами. Якщо ми можемо думати, вважати, що лікувальні підрозділи, там, терапевтичні чи хірургічні, є ключовими, є важливими. Насправді ж, якщо не буде проведено правильно діагностика, не будуть правильно проведені обстеження, аналізи будуть некоректні, то тоді ми отримаємо неправильні результати і отримаємо неправильний в кінцевому варіанті діагноз. І тоді лікувальне відділення, лікувальний підрозділ, вони не зможуть надати правильну допомогу. Тому я вважаю, абсолютно всі підрозділи в лікарні є ключовими і важливими. І приймальне відділення, і відділення невідкладної медичної допомоги, і всі лікувальні, терапевтичні, хірургічні, і всі допоміжні відділення абсолютно вони є важливими і ключовими для нашої лікарні.
А у якому підрозділі наразі є найбільша кількість пацієнтів?
На сьогоднішній день змістилася трошки кількість пацієнтів, які знаходяться. Найбільша кількість пацієнтів на сьогоднішній день у нас знаходиться в ортопедично-травматологічному відділенні, в хірургічному відділенні, лор, офтальмологічному відділенні. Тобто зараз іде більше навантаження на хірургічні відділення. Хоча слід відмітити, що і терапевтичні, такі як гастроентерологія, нефрологія, вони також кардіологічне відділення надзвичайно, скажімо так, і воно і завантажене, і напружено працює. Всі ці відділення, вони насправді виконують свою роботу досить активно і працюють з навантаженням.
А як часто ви зіштовхуєтеся з труднощами розміщення пацієнтів? От скільком, до прикладу, хворим в місяць в середньому ви можете відмовити через перенавантаження підрозділів?
Ми в нашому закладі стараємося не відмовляти тим пацієнтам, які дійсно потребують стаціонарного лікування. Але, на жаль, не завжди пацієнти, ну це і зрозуміло, люди не можуть правильно оцінити свій стан і вважають, що їм потрібно стаціонарне лікування, хоча ми бачимо, що таке саме лікування вони можуть отримати, наприклад, в амбулаторних умовах, в умовах поліклінічних, за місцем проживання. Тому ми надаємо консультативну допомогу, консультативно-діагностичну, встановлюємо діагноз і направляємо їх на лікування, на амбулаторне лікування. Всі пацієнти, які потребують нашого стаціонарного лікування, ми їх госпіталізуємо.
Чернівецька обласна клінічна лікарня працює за програмою медичних гарантій. Скажіть, чи будь-які послуги у вас можна отримати безкоштовно, чи є якийсь перелік, за який все ж варто платити?
Да, дійсно, ми працюємо з програмою медичних гарантій. Наша лікарня підписала 21 пакет послуг з Національною службою здоров'я. І всі ці послуги, які прописані в цих пакетах, вони надаються пацієнтам безкоштовно. Але є одна умова, і вона стандартна і абсолютно вірна, ця умова. Пацієнт має мати декларацію своїм сімейним лікарем, знаходитись в базі ЄСОЗ і отримати направлення від свого сімейного лікаря на отримання або консультації вже вузького спеціаліста, або на стаціонарне лікування безпосередньо в будь-якому лікувальному закладі України. І пацієнт вже вибирає собі той лікувальний заклад, де він хоче отримати ту чи іншу допомогу. Але слід зазначити, що, наприклад, якщо пацієнт не має декларації, іноземці або інші пацієнти, вони можуть отримати таку саму допомогу, як і всі інші, які мають ці декларації, але це вже відбувається на платній основі, за їх власний кошт.
Тобто алгоритм простий, потрібно підписати декларацію з сімейним лікарем і вже звернутися після того до лікарні і, власне, отримати послугу, яка потрібна, так?
Да, крім декларації, він має отримати ще направлення на ту чи іншу послугу, і ця послуга буде надана йому безкоштовно.
Так. Угу. Угу.
Ще один варіант отримання безкоштовної послуги при наявності декларацій – це ургентна допомога. Тобто, якщо якісь гострі стани стаються, пацієнт або сам звертається і в нього підтверджений гострий стан, або його привозить карета швидкої медичної допомоги, то таким чином він так само отримає безкоштовну медичну допомогу в нашому закладі, так само, як і в інших закладах України.
Чи можна за програмою медичних гарантій, якщо в тебе є декларація з лікарем, уникнути цих довжелезних черг до кабінетів? Тому що люди, на жаль, цього теж дуже бояться і таким чином через своє незнання, так би мовити, обирають якісь приватні клініки, тим самим переплачують великі суми коштів, хоча зрозуміло, що можна це зробити в державній клініці, просто вони не обізнані і не знають чіткого алгоритму, і ось, чи можна взагалі уникнути таких якихось шаблонних ситуацій?
Насправді, да, є певні нюанси в тому, що не завжди пацієнти знають, яким чином записатися на прийом до лікаря. Ми в нашому закладі стараємося уникнути цих черг. Для цього був створений кол-центр в нашій лікарні, є телефон, по якому можна записатися на зручний для пацієнта час. Тобто досвід приватних установ, він переймається і державними установами так само. Тобто в будь-який заклад, чи то приватний, чи ми говоримо про обласну клінічну лікарню, можна перезвонити і записатися на зручний час для пацієнта. Але той зручний, де є вільні місця у того чи іншого спеціаліста.
Однозначно можна сказати, що, на жаль, сьогодні ще черги існують, але ми стараємося робити їх меншими, і з кожним днем люди стають обізнаніше більше і більше, і сподіваємося, що через деякий час ці черги взагалі зникнуть.
Обласній клінічній лікарні можна отримати якісь унікальні послуги, які не надає жоден інший медзаклад Буковини.
У нас є такі послуги, які є такі унікальні відділення, яких немає в інших лікувальних закладах. Так, наприклад, у нас є пакет трансплантації. Ну, отримати, там, скажімо, послугу з приводу трансплантації органів, це, ну, навряд чи може сказати пацієнт, що я хочу отримати цю послугу, але існує певна система, існує певний перелік, там, список, в якому знаходяться ті пацієнти, які потребують цього, і вони можуть отримати цю послугу саме в нашій обласній клінічній лікарні. Вона унікальна, скажімо так, ця послуга на теренах Буковини. У нас є такі відділення, яких немає в інших лікувальних закладах. Наприклад, відділення торакальної хірургії, відділення судинної хірургії, відділення проктології. Це ті відділення, відділення ревматології, це ті відділення, які лор-відділення, ну воно існує ще в центральній міській клінічній лікарні, офтальмологічне відділення – це ті відділення, які тільки існують в обласній клінічній лікарні, працюють і надають послугу.
Зважаючи на війну в країні та останні атаки ворожі, які відбулися в Чернівцях, чи вистачатиме у лікарні ресурсів, як технічних, так і людських, на потенційну роботу в умовах ворожих атак і великого навантаження?
Питання досить непросте, оскільки ми ж не можемо визначити розмір тої допомоги, яку ми повинні будемо надавати, і розмір тих, масштаб тих атак, які можуть виникати. Звісно, що ми готові. У нас є, скажімо так, так само пакет надання допомоги при надзвичайних медичних ситуаціях, тобто є перелік певний ліків, які постійно знаходяться в резерві і які можуть бути використані. В разі необхідності достатня кількість пацієнтів, хронічних пацієнтів, можуть бути відправлені на амбулаторне лікування. І, звісно, що ми зробимо все можливе в разі виникнення, але будемо сподіватися, що такої ситуації не виникне. В разі виникнення такої ситуації ми зможемо надати допомогу всім потерпілим і постраждалим, які будуть потребувати нашої допомоги.
Чи зіштовхуєтеся з труднощами в лікуванні пацієнтів у зв'язку з можливою нестачею ресурсів або складністю хвороб і змушено відправляєте їх в інші регіони України на лікування?
Подібна ситуація, про яку ви говорите, складність захворювань, занедбаність захворювань, вона, на жаль, притаманна взагалі українцям.
Слід зазначити, що ми досить довгий час не звертали увагу на профілактичну медицину, не звертали увагу на наше здоров'я і не займалися профілактикою, що призводило до того, що ті захворювання хронічні, які знаходились у людини, були діагностовані там в певний час, вони набували, скажімо так, ставали все більше і все важче. І коли людина звертається з такими <clears throat> вже занедбаними випадками, зрозуміло, що лікування такої категорії пацієнтів, воно, на жаль, непросте. Але ми стараємося надати всім абсолютну допомогу в тих випадках, коли бувають складні хірургічні якісь захворювання або поєднання патологій, то як раніше, так і зараз у нас є постійні контакти і постійна співпраця з провідними клініками, науково-дослідними інститутами по всій Україні. І ми відправляємо таких пацієнтів, наприклад, в інститут Шалімова, в інститут Амосова, і вони ніколи нам не відмовляють і надають нам таку допомогу. Слід зазначити, що зараз з'являються іноді пацієнти з важкими травмами і ушкодженнями. Так само ми стараємося контактувати якимись закордонними клініками. Це відбувається, є певний алгоритм, це відбувається через міністерство, через департамент охорони здоров'я, і направляємо в разі необхідності, в разі виконання якихось складних пластично-реконструктивних оперативних втручань, потребі в цих оперативних втручаннях, відправляємо в закордонні клініки.
Рік тому в інтерв'ю на нашому телеканалі ви розповідали про нестачу кадрів у реабілітаційному відділенні. Яка ситуація зараз і чи вистачає кадрів в інших відділеннях?
На сьогоднішній день можу з гордістю сказати, що ми розширили реабілітаційне відділення, відкрили ще одну локацію нашого реабілітаційного відділення, розширили ліжкофонд цього відділення і, відповідно, змогли збільшити кількість лікарів, медсестер і молодшого медичного персоналу для надання допомоги нашим пацієнтам, оскільки на сьогоднішній день реабілітація після різних захворювань, вона відіграє надзвичайно важливу роль. Мало прооперувати пацієнта, поміняти суглоб або вилікувати його від гострого ішемічного або геморагічного інсульту, ще треба правильно його реабілітувати для того, щоб він якомога швидше і якомога краще приступив до свого повноцінного життя і соціалізувався у суспільстві. Тому на сьогоднішній день наше реабілітаційне відділення стало більше, краще і кадрів ніби вистачає. Працюємо. Слід зазначити, що да, я думаю, що це проблема не тільки обласної клінічної лікарні, але й всієї України. Кадровий брак молодшого і середнього медперсоналу, на жаль, він спостерігається. Так само і в Чернівецькій обласній клінічній лікарні досить багато людей покинули країну, виїхали за кордон. На жаль, і фахівці високого рівня, так само і середній молодший медперсонал На жаль, спостерігається на сьогоднішній день такий брак кадрів.
Чи співпрацюєте ви з іншими медзакладами або освітніми установами з метою підвищення кваліфікації ваших лікарів? Можливо, не тільки в Україні, але й за кордоном?
Да, дійсно, ми співпрацюємо. По-перше, у нас гарна співпраця з Буковинським державним медичним університетом. Ми є базою для проходження інтернатури, і так само вони проводять курси по тим чи іншим спеціальностям підвищення кваліфікації. І цей процес відбувається постійно. Тобто це такий перманентний, постійно наростаючий процес обміну досвідом і інформацією. Також слід зазначити, що із Чернівецьким медичним фаховим коледжем, так само, який готує середній медперсонал, медсестер, ми так само співпрацюємо. Нещодавно у нас відбулося тренінг по наданню допомоги в надзвичайних ситуаціях саме для середнього медперсоналу. Отримали дуже цікаві знання, згадали те, що вчили в училищі або в коледжі на сьогоднішній день. І цей процес відбувається постійно. Також слід зазначити, що у нас є домовленості, підписаний договір з Центральною клінікою Лісабона, і ми обмінюємося фахівцями, наші офтальмологи їздили туди. Сподіваємося, що інші спеціалісти так само будуть їздити і отримувати новий досвід і нові знання. Але слід зазначити, що крім того, ті фахівці нашої лікарні, ми говоримо про обласну клінічну лікарню, які мають бажання підвищувати свій рівень, вони постійно це роблять. Наші спеціалісти, хірурги, ендоваскулярні хірурги постійно їздять в заклади науково-дослідні інститути України, а так само за кордон, і підвищують свою кваліфікацію. Лікар взагалі повинен постійно вчитися, тому що медицина – це та наука, в принципі, як і будь-яка, напевно, наука, вона не стоїть на місці, вона постійно розвивається, з'являються нові технології, нові можливості, і які дозволяють швидше і якісніше лікувати пацієнтів.
Які нові технології чи підходи у лікуванні ви впровадили за останній рік роботи лікарні?
Насправді досить багато новітніх технологій ми впровадили за останній рік. У нас з'явилися такі, скажімо так, такі оперативні втручання, як ендоваскулярні малоінвазивні при патології периферійних артерій. Раніше цього в Чернівцях не дуже було, воно активно розвинуто. На сьогоднішній день ми можемо проводити навіть і поєднані оперативні втручання на периферійних артеріях.
Крім того, у нас, скажімо, одною з таких технологій нових це операції при складній онкологічній патології, коли виявляються регіонарні лімфатичні вузли, які вражені онкологічними клітинами, вони виявляються, видаляються, і хірург вже не думає, чи потрібно, чи не потрібно, він чітко розуміє вже під час проведення оперативного втручання, чи потрібно видаляти той чи інший лімфатичний вузол, чи цілі пакети. Крім того, у нас запрацювала не останній рік, а вже десь років 3 вона у нас працює, експрес-лабораторія, яка дає дуже гарні і швидко протягом 40 хвилин дає гарні результати по гістології. Тобто хірург під час операції, видаливши якусь там частину органа або якийсь той самий лімфатичний вузол, може протягом 40 хвилин отримати результат, чи вражений він онкопатологією, чи не вражений. У нас активно розвиваються пластичні реконструктивні оперативні втручання на кістках лицьового черепа. Це теж на сьогоднішній день такий напрямок досить важливий і активно розвиваючийся в обласній лікарні. У нас проводяться на сьогоднішній день операції на відкритому серці. Це так само для Чернівецької області, це новина, і ми плануємо в подальшому розвивати цей напрямок. Ну, взагалі, планів насправді досить багато і задумів досить багато, тому сподіваємося, що будемо розвиватися і далі.
І наостанок питання, якою ви бачите Чернівецьку обласну клінічну лікарню через 10 років?
Я впевнений, що обласна клінічна лікарня через 10 років це буде провідний медичний заклад не тільки в Чернівецькій області, а і в західному регіоні. Для цього є майже все. Є прекрасний колектив, є чудові молоді фахівці, які дуже хочуть розвиватися, привносити нові технології і нові методи лікування в лікуванні пацієнтів обласної лікарні. Є прекрасні колеги, скажімо так, більш старшого покоління, які з задоволенням передають досвід своїм молодим. Скажімо так, слоганом обласної клінічної лікарні є досвід, переданий поколінням. Воно так само і відбувається. Є достатній потенціал, і я впевнений, що через 10 років обласна клінічна лікарня – це буде дійсно провідний заклад. І дуже би хотілося, щоб матеріально-технічна база обласної клінічної лікарні покращилась. Це не зовсім вже залежить від обласної лікарні. Я знаю при багатьох, скажімо так, розмовах і спілкуванні з керівництвом і обласної ради, і обласної військової адміністрації, що є мрія зробити нову лікарню.
Дуже би хотілося, щоб через 10 років це була повноцінна величезна нова лікарня з доступністю, з достатньою кількістю приміщень, нових, облаштованих. І я вірю в те, що саме так воно і буде.
Дмитре Борисовичу, дякую вам за змістовну розмову. В етері був подкаст «МедПульс» з генеральним директором Чернівецької обласної клінічної лікарні Дмитром Борисовичем Домбровським. Бережіть себе та залишайтеся на С4.